Мене один такий клієнт каже, ми завели генератора, а щось почало воняти. Каже, ми заглядаємо туди під низ, а там пакетик лежить. А він повністю, поняли? Він мені потім фотку скидав, а там оцей пакет повністю все розплавилося. Тобто пакет розплавився, е, вилки розплавилися. Ну таке буває. Тобто ви завжди, коли отримуєте новий генератор, з коробки достаєте, завжди заглядаєте от туди, дивіться. Це у нас Сігма інверторний е, чотири чотири п'ять, вісімнадцять тисяч гривень. Тут лежало, е, ось цей пакетик лежить, і ще і леєчка ще додатково лежить. Як вони масло в нього заливали теж. І це, кстати, був е, теж інверторний генератор. Трошки інша моделька, то на сім літрів, а то був на дванадцять літрів бак, той трошки інший там. Ну, конфігурація, в принципі, одинакова. Це леєчка там лежала, це лежав цей пакетик, і як вони масло в нього заливали, я не знаю, бо це ж неудобно без лейки заливати. Так що кому може треба, вісімнадцять тисяч гривень, чотири чотири п'ять кіловат, інверторний з правильним синусом, що котел буде працювати. Будь ласка, пишіть, дзвоніть, відправимо вам.